Прийшли ми вже забрати нарешті той телевізор, той PlayStation.
Так.
Що там, файно спав чи ні?
Там вже все пацани. Та трохи я не міг толком заснути, знаєш. Чекав того дня.
Так що вже тут все гарно це скачало. Можна спокійно йти забирати вже його, молодіж. Що, ненька зіграємо?
Сьогодні по-любому мусимо зайти поіграти трошки.
Мусим, мусим.
То що зараз покажеш, як і плойку до того підключати, до телека.
Так. То підключимо, покажемо, що буде працювати, шикарно.
Один, другий.
Весела нічка буде.
<laughs> По-любому.
По-любому.
О, сюди плойка. Живлення телевізор, живлення PlayStation. Все. В принципі, більше нічого.
Може щось фотографувати краще.
Давай, сфотографуй, щоб було.
То от живлення.
То HDMI зображення, передача зображення сюди. Запихаємо цей перший роз'єм. Перший роз'єм це буде краще роздавати, там режим гра буде на плойку падати.
Коротше, об'ясняє там то все німцеве. Як то потім підключати. Ну, один джойстик,
Так, далі, що у нас іде?
другий.
Тут живлення.
Круто. Так, швиденько, швиденько побачите, молодіж. По плану, як ми будемо грали.
Типа, то плойку треба.
Покажемо вам якийсь матч. Слідкуйте. Ти слухай, слухай.
Слухаю, все уважно.
І що, ти знаєш вже?
Так, я вже пофотографував, щоб знати, де який провід має йти. Зараз ще покажуть, як саму PlayStation включати, яка там кнопка має відповідає.
Включаємо сюди. На центр. Пульт засвічується, PlayStation починає працювати.
Ага, там не треба на PlayStation ніякі кнопки натискати.
Ні, все на пульті. Вибираємо на телевізор PlayStation. Ну і все, і починаємо шпілити.
І починаємо грати, старий.
Я тебе сьогодні рознесу.
Заруба сьогодні буде, по-любому.
<laughs> По-любому. Як думаєте, кавалерка, перший матч хто кого накаже, я чи він?
Ну подивимося.
Дружба переможе, буде нічия.
<laughs> Так є.
<laughs>
Певно, буде нічия. <laughs>
Побачимо.
Так що зараз, коротше, пакуємо та й все.
І все, і їде.
Будемо вирушали. Все, пішло пакування. Старенький там все гарно по формі.
Добре буде.
Ми ж знов прийшли, бляха, коли вже все виключається.
Але добре, що пацани все зробили, так.
Ми тоді їх затримуємо, так? Ми тоді їх затримуємо. Ну нічого. Ну ні, ми б вже не пережили, якби сказали, що давайте до завтра почекаємо. <laughs>
Я вже зранку встав, я спеціально колегою вже писав, каже, що там. Він же все мені скидував, все домовились чітко.
Я думаю, він би вже не пережив сьогодні. Ну то що чекаєте, що треба буде другий варік, чи ми його запхаємо в машину? Може, прийдеться лишати його тут і буса брати завтра.
Якось по-любому мусимо Та є таксі буси.
А як де залізе?
Ми якщо таксі не йдемо, то вже така ситуація.
<laughs> Будеш платив?
Я заплачу, але він сьогодні вже по-любому.
Ну скаже двушку.
Ну, двушку то забагато.
А старий, тебе запхаємо, тебе багажник нормальний, воно має влізти.
<laughs> Не знаю. Ну, будемо бачили.
Ні, в натурі влізе.
Та я не знаю.
Блять, вони так треба, щоб запхали.
Тому я кажу, що треба перше підійти, тоді будемо бачили. Що там, несем?
Та, несе.
Все, старенькі, подякували, на добраніч вам.
Все, вже добрий дядьки.
Ви тут двоє тільки не лишайтеся.
<laughs> Ну, старенький, ти дивишся? Все, понесли, старий.
Ну, пішли. Коротше, все. Кавалерка, йдемо. Бачите, знову вже темна ніч. Ну, але так ми говорили, що ми приїдемо під вечір. То приїхали і цей. Братва, телек ми вже запхали в машину, але щоб ви розуміли, то карта не дозволяє <laughs> закрити. Дивіться. І що ми робимо?
Нічого, зараз ми по-любому маємо знайти вихід з ситуації.
<laughs> Ну є ще варик, я тільки що якраз так собі думав поставити його. А ну чекай.
Що там?
Так видно, стоя. Бляха, муха. Давай лізь.
Давай, стой.
І де так будеш тримав?
Ба. Я отак можу тримати, старенький.
Посунь до самого кінця отак. І так би мало би закрити.
Все.
Ану.
Ну давай.
Бляха. Вище підніми до самого кінця. Низ пусти, низ пусти, того підніми, що не лізе.
Так не лізе, не лізе далі.
Бо зараз тут лише разом з телевізором.
Ні.
А сиди. О, що? Що?
Ну то нормально, але...
Нормально? Що ти кажеш?
Чуєш, але йому ніфіга не буде, старий.
А що може бути?
Ну бо він тут впритик так висить.
Та сиди і не дихай.
Ну,
Зараз будемо, коротше, помаленьку їхали.
але вже тоді з телевізором.
Ну як трісне телек, то вже все. То вже значить, ну, не судьба.
Ні, надіємося, що він не трісне.
Ну то надіємося. Коротше, молодіж загрузили, але щоб десь зараз дверки не відкрилися. Чуєш?
Та ти зараз той режим постав, Назі.
Який?
Ну, закрити повністю двері.
Коротше, все, їдемо, бо тому що то вже, бляха, така година, що вже не буде сенсу грати. Але ненька сидимо цілу ніч, певно, ні?
По-любому.
То все, погнали, молодіж. Братиска, дивіться, що вже стоїть на базі. Німець вже руки тре.
Так, нарешті.
Ми вже тут, коротше, тут жінка біля мене сидить, німець і я, і будемо зараз валили, бляха, фіфушку. Ну що, я беру собі Манчестер Сіті. А німець бере що, Ліверпуль?
Зараз подивлюся.
Коротше, кавалерочка, як ви думаєте, хто кого розложить, блін? Ну зараз буде серйозна заруба. Так що я вам покажу тільки результат самої гри або якийсь цікавий гол, якщо хтось з нас заб'є.
Так.
Зразу зазнімкую вам і покажу. А ми приступаємо до першої гри, бо тому що німець не може все дочекати, він дивіться, як ті руки тре.
Приступаю. Все, я підключаю.
Без зубів, я не знаю, тобі не важливіше що там?
Та зуби то не головне, а PlayStation 5 вона головніша, братела. А зуби то...
<laughs> Коротше, кавалерочка, ми приступаємо зараз на жорстку зарубу.
Готовий?
Готовий, брателло.
Відгрібати зараз?
Давай розводь.
Все, ми починаємо, молодіж. Жорстку зарубу. Ха-ха-ха, кавалерка, восьма хвилина.
Там захист був фіговий трохи.
Ти ставиш зуб.
Ні, я на зуби не граю, старий.
Молодіж, гол так собі, ну але нічого. Хорош. Поклав банк.
Ну нічого, зараз відіграюсь.
Дивіться, дивіться. Що ти там віддираєшся? Зараз другий зуб ставиш.
Побачиш. Я зуби не ставив на ту ігру.
Все, пігнали далі. Братва, братва. Як ви думаєте? Дивіться, як красиво. Хоч тільки не переключай.
Я нічого не переключаю.
Два зуба поставив.
Давай.
Що давай?
Граємо далі.
Тихо, ти вже все, менюшку нажимає. Та що ти, граємо далі, молодіж, 2-0. Я веду, яка хвилина нажми? А, 31.
35.
Граємо далі. Так, все-таки запхав мені одного, молодіж. Звісно, там не був дуже сильний гол, зараз я вам покажу.
Але забив.
Тут я трошки все запутав, блін. Ну.
2-1, ну ще не все втрачено.
71 хвилина, молодіж. Ну нічого, нічого. Граємо далі.
Граємо.
75-та. Дивимося далі, молодіж. 70. Бля, чекай, я щось нічого не нажав. Скасувати?
Та, скасуй.
О, а що звук пропав?
Та бо ти звук виключив.
А.
О.
<laughs>
Якийсь воротник дуже слабий старий.
Та ладно, ладно.
Але диви, кручений.
Красиво, було красиво.
Файно, файно. Нічого, граємо далі.
3-1, а?
3-1, так.
Ну пішли далі. Йой-йой-йой-йой-йой, щось і стало 84-та. А ну тихо. Та ти що, та ти що. Радгая, дивіться, молодіж. Так що хто був за мене, ви красавчики. Ми по-любому перемогли, бо тому що вже 85-та хвилина пішла.
Я більше Баварії брати не буду, все.
Та ладно, признаєш, ти слабак? Проти мене ти слабак.
Я не слаб. Все, граємо, старий.
Ну, признай.
Добре слабак зараз, все, то зараз.
В моменті зараз каже. <laughs> Ну давайте ж так 5 хвилин доіграємо. Братва, можете привітати мене. 4-1.
Ну нічого.
Була серйозна заруба, правда? Я ж казав, що буде серйозна заруба.
Було сильно.
Але тобі ж треба вчити, старенький, до мене.
Треба буде навчитись трохи більше.
Ти слабенький. Ну, признаєш,
Ну трохи слабий, базару нема.
ти хтось був сильніший. <laughs>
Коли зіграв, то був сильніший.
Кавалерочка, ми зараз будемо підносити той кубок. Де той кубок?
Ну так.
Де той кубок, бляха?
Зараз мають піднести.
Бо ми грали в фінал.
Фінал Ліги Чемпіонів, братва.
Ну. Ну, але в фіналі з таким рахунком програти німець, то трохи неповага. Твої вболівальники чого йшли, скажи. Як ти програєш дивитися?
Зараз
О, дивіться, молодіж.
буде піднімати.
Наш заслужений кубок, який за мене той голосували, там нажимали кнопку за мене. Так що молодці, ми підносимо той кубок. Красавчики. Бомба. Дай п'ятака.
Нічого, зараз зіграємо ще раз.
<laughs> Перемогла дружба, та, німець?
Так.
Ну. Звісно, хотілося б побувати на такому реальному матчі, не?
Ну, там такі емоції, дай Боже.
Вживу. Дивіться, кавалерочка, що це? Всі ся тішуть, як має бути.
Всі біжать.
Та чекай, заслужено виграли. Все, тепер можна йти, бляха, спокійною душою, бляха, віддихати.
Так. Можемо сьогодні віддихати.
Все, всім цьом-цьом папа, ще раз на добраніч. Трохи ся затримали і вас тут трохи притримали.
Добраніч всім.
Так що завтра ся зустрінемо в сторісах. Молодіж, не переключаємося, завтра ми будемо з вами. Цьом-цьом.